Дитячий майданчик, тренажерна зала і обгороджені кладовища на території Урвенської сільської ради, що у Здолбунівському районі. Це приклад того, що може зробити громада, якщо об'єднається і не чекатиме вказівок згори. Люди самотужки писали проекти і отримували гранти на їхню реалізацію, розповідає Лідія Балабат. Жінка певна, громада може зробити багато, якщо дати їй для цього більше повноважень.
Треба оце, щоб проводилася децентралізація, витрачалося в дійсності на село і по певній потребі ті, що потрібно для села.
Ідею децентралізації влади підтримує і Клесівський селищний голова Віктор Буйний. Щоб вирішувати нагальні для Клесова проблеми, готовий об'єднатися.
Дійсно, зараз треба провести децентралізацію і це адміністративну реформу в плані об'єднання територіальних громад, яке дасть можливість більш слабшим підтягнутися до сильніших. Напрямок всіх тих джерел фінансування, які повинні розходитися, вони не будуть розходитися, а будуть акумулюватися в одному територіальній одиниці, яка дасть же змогу ефективніше використовувати ті кошти для розвитку інфраструктури, це і дороги, це і садочки, це і школи, це і медицина.
Механізм об'єднання громад обумовлює нещодавно ухвалений у парламенті закон про добровільне об'єднання територіальних громад, пояснюють експерти.
Обов'язковою умовою об'єднання громад має, звичайно, бути їхня добра воля, має бути територіальна наближеність і чисельність об'єднаної територіальної громади має бути не менше 5 тисяч населення. Територіально вони мають, ці об'єднані територіальні громади, входити в межі нашої області.
А ще обласні чиновники кажуть, що згідно зі законом об'єднані громади матимуть більші привілеї від держави. Зокрема, прямі міжбюджетні відносини з Міністерством фінансів України та інвестиційні субвенції. Ці нововведення фахівці сьогодні пояснили усім сільським та селищним головам. Водночас порадили не зволікати, бо фактично процес децентралізації уже розпочався, і він має відбутися якомога швидше.
Ті виклики, які зараз стоять перед країною, не дають абсолютно можливості розтягувати це питання в час. Досвід, потрібно дивитись на досвід інших країн. Аналогічно так само та сама Польща, де дійсно об'єднуються громади, де громади роблять якісні проекти, вказані якісні проекти, безпосередньо виграють гранти, що є безпосередньо джерелом фінансування.
Найімовірніше, припускає Юрій Приварський, адміністративно-територіальна реформа має закінчитися восени, коли мають відбутися вибори до місцевих рад. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».